Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Замінюють покрівлю, склять вікна у під'їздах та ремонтують мережі. У Чернігові продовжують відновлювати житло, пошкоджене ракетним ударом 19 серпня. У Ніжині попрощалися з 41-річною Аліною Поліковською та її 10-річним сином, які загинули у Грузії через зсув ґрунту. Затишний будинок з мінімальними витратами. Як переселенка з Криму допомагає переселенцям з Харківщини почати все з нуля на Чернігівщині. Замінюють покрівлю, склять вікна у під'їздах та ремонтують мережі. У Чернігові продовжують відновлювати житло, пошкоджене ракетним ударом 19 серпня. Загалом тоді було пошкоджено 82 багатоквартирні будинки. 6 із них потребують капітальних ремонтів і реконструкції дахів. Інші відновлюють у рамках поточних ремонтів. На якій стадії роботи та коли їх планують завершити, дивіться далі в сюжеті.
Мій туалет мене спас. <laughs> На момент я пила каву. А потім думаю, ладно, кава гаряча, я відпочину в туалеті. <laughs> Пішла в туалет, і в цей час був страшенний удар.
Так Галина Петрівна пригадує день ракетного удару в центр Чернігова 19 серпня. Вона живе на другому поверсі у будинку на вулиці П'ятницькій. Каже, від вибуху тимчасово втратила слух і потрапила до лікарні. А у її помешканні вибило всі вікна на балконі.
Скла немає. Все скло було на підлозі і на дорозі на вулиці. Рейки, рамки, як вони називаються, теж пошкоджені, хитаються.
Пошкоджені вікна і у квартирі Наталії Хоменок.
Я була в кухні, воно як бахнуло, стекла посипались, ну, вікно пошкоджене.
Зараз обидві жінки чекають на заміну вікон, кажуть, подали всі необхідні документи і пошкодження зафіксувала поліція. А поки у їх будинку продовжують відновлювати покрівлю, пошкоджену ракетним ударом.
Після ракетної атаки у серпні цього року було пошкоджено 82 багатоквартирні будинки, 6 з них потребують реконструкції покрівель, тобто це найпошкодженіші будинки. У цих помешканнях проводиться заміна дерев'яних конструкцій, тобто кроквяно-стропильна система, проводиться її вогнебіообробка. Також замінюється металочерепиця, що, власне, можете бачити на будинку позаду.
З її слів, на решті будинків зараз проводять поточні ремонти. Матеріали закуплені за кошти з міського бюджету, також допомагають і благодійні організації. Зокрема, на реконструкцію дахів виділили понад 20 мільйонів гривень, понад 3 мільйони на поточні ремонти і закупівлю матеріалів.
Загалом основні роботи планується завершити до початку опалювального сезону, тобто закриється периметр, аби дати тепло до будинків.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Понад 100 укриттів у Чернігові не рекомендовані до використання. Такі результати перевірки усього фонду захисних споруд. Про це на загальноміській нараді повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олег Шамрук. За його словами, найкраща ситуація з укриттями у комунальних закладах, а найбільше проблем із захисними спорудами у багатоквартирних будинках.
Більше 100 у нас укриттів не рекомендовані. Це в першу чергу через порушення, або невідповідність державним будівельним нормам. По великому рахунку не можна нічого зробити. Там або висота дверей, або пройомів, це техпідпілля. Тобто це дуже, скажімо так, невирішувана ситуація. А там, де можна зробити, відповідно, будемо зараз планувати цю роботу. Комунальні заклади, де розміщені захисні споруди, всі 100%, які, в принципі, використовуються, 100% готові.
Сьогодні у Ніжині поховали Аліну Поліковську та її 10-річного сина Всеволода, які загинули 3 серпня у Грузії. Сталося це у селищі Шові внаслідок зсуву ґрунту. Жінка поїхала на відпочинок разом із трьома дітьми та чоловіком, який родом із Грузії. Станом на 10 вересня перший канал грузинського телебачення із посиланням на службу з управління надзвичайними ситуаціями Міністерства внутрішніх справ Грузії повідомляв про 32 загиблих, ще одну людину шукали.
Ніжин, перша дня. Біля храму Петра і Павла збираються люди. Всі прийшли попрощатися з Аліною Поліковською та її 10-річним сином Всеволодом. Вони загинули 3 серпня внаслідок зсуву ґрунту в грузинському селищі Шові. Жінка поїхала туди на відпочинок разом із трьома дітьми та чоловіком, який родом із Грузії. Один син її, ще двоє його сини. За словами подруги Аліни Олесі Смолянінової, 4 роки тому жінка разом із дитиною переїхала до чоловіка у Нідерланди.
Чоловіка було троє дітей, донька, яка вижила, яка не поїхала з ними, старша, і два хлопчика. На жаль, молодшого так і ще й не знайшли. І вони жили великою родиною. Аліна, Заза і четверо дітей.
Олеся розповідає, Аліна виросла у Ніжині, вчилася у Ніжинському державному університеті імені Гоголя. Вони разом з іншими подругами у складі команди СВ Girls грали у вищій українській лізі КВК.
Вона була автором команди, була актрисою гарною. Потім вона працювала в Києві на телеканалі, на одному, на іншому. Вона і до останнього писала тексти для деяких каналів, для журналів, в виданнях вона також писала. В Нідерландах вона з Зазою, з її чоловіком були активістами, завжди підтримували всі діаспори, що грузинську, що українську.
Аліна з перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну збирала в Нідерландах мітинги, говорить подруга.
Вона була активісткою. В Гаазі вона завжди виступала, збирала людей, гарно робила промови, співала пісні, її підтримували. Ми втратили сестру, ми втратили надійного друга, надійну опору.
Людина, яка вміла і словом, і ділом підтримати.
Тетяна Добра-Завадська – мати хрещеної Всеволода. Її дочка також проживає у Нідерландах. Тож Тетяна періодично бачилася з Аліною та її родиною. Каже, спілкувалася з ними якраз перед їхньою поїздкою до Грузії.
Це неймовірно світлі люди, дуже красиві, молода, красива сім'я. Їм тільки жити і жити. Вони так кохали один одного. Вони купили будинок гарний такий. Вони були доповнені один одному. Вона така була зажиралочка, а він такий спокійний, постійно такий улибчивий.
На поховання родини Поліковських прийшли й учителі та викладачі Аліни.
Мені пощастило бути з нею в санаторії, коли я від школи возила дітей в санаторій «Берізка» під Прилуками, де ми засвітили це сонце. Я для себе її засвітила. Про неї знав, мабуть, вся область дізналася, бо там відпочивало дуже багато діток. Вона на себе взяла зобов'язання сама писати сценарій, готувати, репетирувати дівчаток, хоч сама ще була дитиною, 7 клас.
Вона пам'ятала завжди, хто її навчав, шанобливо ставилася. При можливості завжди приходила в університет. Залучала і студентів-викладачів до тієї діяльності, якою вона займалася, тому що перші кроки саме були в професійному плані. Вона зайнялася реалізацією участі в проєктах по наданні допомоги, підтримки дітей-сиротам, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, які виховувалися в інтернатних закладах Київської області. І ось вона нас, як викладачів, запрошувала на зустріч з іноземними партнерами і студентів на навчальні тренінги. А потім, уже перейшовши в медійну сферу, вона теж не втрачала з нами зв'язок.
Аліну та Всеволода Поліковських поховали на одному з кладовищ Ніжина. Тут у жінки проживають батьки. Її чоловік Заза та його син поховані у Грузії. Олександра Денисенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Чотири тролейбуси з автономним запасом ходу планують придбати у Чернігові, щоб відновити тролейбусне сполучення до мікрорайону Подусівка. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Ми дивилися різні варіанти, і виглядає так, що найбільш оптимальний варіант зараз, і він більш сучасний, і, можливо, він може використовуватися не тільки в цьому районі в перспективі, це придбання містом хоча б 4 електробуси, не електробуси, а тролейбуси з автономним запасом ходу. Вони десь на 50% приблизно, там, навіть там на 40-50% дорожче, ніж звичайний тролейбус, який ми купуємо. Але, в принципі, якщо порахувати вартість мережі, то воно для бюджету Вигідніше, да, чим її відновлювати, обслуговувати.
Перший такий тролейбус можуть придбати до кінця року, ще три у першому кварталі наступного року. За словами Олександра Ломака, це буде залежати від можливостей міського бюджету.
Коли вже проголосує Верховна Рада бюджетний кодекс, якщо буде той компроміс, який ми розраховуємо десь 50 на 50, половина коштів залишиться, половина тимчасово у нас заберуть, хоча я сподіваюся, що залишать все, але є такий оптимістичний, невеликий оптимізм, що все-таки частина залишить. То треба цим шляхом рухатися.
Затишний будинок з мінімальними витратами. Переселенка з Криму допомагає переселенцям з Харківщини почати все з нуля на Чернігівщині. Вона робить перевтілення старого будинку для родини, яка втратила своє житло через бойові дії. Щоб не витрачати на це багато грошей, користується різними лайфхаками і шукає спонсорів.
Це другий шар. Дивіться, бачите, тут плями. Це вчора ми шпалери пофарбували. Звичайні паперові шпалери, бо нам потрібно було дуже швидко і не пильно, щоб було.
Юля допомагає переселенцям з Харківщини привести будинок до ладу. Вона сама переселенка, приїхала на Сосниччину з Криму у 2014-му після референдуму, проведеного росіянами.
Ми не тут без перфекціонізму. Якщо б ми хотіли все ідеально, то треба було все здирати, по першу чергу заміняти вікна, бо вони в дуже в поганому стані. Але зараз хочеться, щоб було чистенько та затишно. Оце наша найголовніша мета. Ну, щоб все було зі смаком, то хочу показати людям, що навіть коли немає грошей, можна зробити затишок.
Повертатися після війни Щербакам уже нікуди. В травні минулого року в їхній будинок потрапив снаряд. Про це їм написали друзі і скинули відео з російського ресурсу.
І на тому відео видно, як російський солдат заходить до мене в двір. Вони там кажуть, це село ми брали 9 разів. Наше село брали 9 разів, можете представити? Так вони можуть взяти Україну, як вони село брали 9 разів.
Вигнали росіян з села у вересні. Тетяна з чоловіком поїхала туди. На згарищі знайшли каструлю, кілька банок тушонки, заховані в сараї, та в'язані з ганчірок килимки. Вони висіли на паркані, тому не згоріли разом з хатою. Як частинку свого дому Тетяна їх забрала з собою.
Оце вони, уявляєте? Ну, це взагалі якась історія, називається «Залишиться в живих». Ну, те, що просто вціліло. Там плазми, все інше не вціліло, а килимки. І коли я побачила, що біля ліжка оцей килимок лежить, якось навіть ком в горлі став.
Вся битова техніка вдома осталася, все, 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 все. Чоловік каже, хоча б тут чи бензопилу ту взяв, чи косу якусь, чи ну все ж було, все побросав.
У цьому будинку, який купили переселенці тут, на Сосниччині, понад 5 років ніхто не жив.
В 60 років дуже важко починати з нуля, дуже. Як моя мама каже, треба жити, поживати і добра наживати. Ну я ж так і робила всю життя, вже для старості все було.
Мінімальний ремонт господарі встигли зробити самі.
Замінили побитий місцями шифер на даху, чоловік приніс додому шматки викинутих кимось шпалер.
А оце ж між полосками, вони таке погризані жуками чи чим. І він оце придумав такі полоски <laughs> приклеїть. А тут у нас була глина випавша, ну криша була побита і текло. І оце ми що було, <laughs> що воно було, так от ми позаклеювали, лиш би чистенько, як кажуть.
Юля, узгодивши з господарями, ремонт у цій кімнаті планує зробити в середземноморському стилі. Ідею підказала скринька для шиття. Її Тетяна взяла з дому, ще коли втікали від обстрілів. З нею ховалася у підвалі під час бомбардувань. Чому ця скринька для неї така цінна, сама не знає.
Як він відкривається?
В книжному клубі колись продавались такі. Я подарила дочці такий, подарила невісті. А собі ні. Діти узнали, що я хочу, та теж мені це купили.
Штори знайшли в інтернеті.
От, дивіться. Якраз можемо підкласти туди, щоб подивитися кольори. Це ж основна ідея, щоб було саме затишок. Бачимо, як підходить.
Колір фарби підбирався під штори і загальну картинку майбутньої спальні. Юля вважає, що треба підтримувати своїх виробників, тому фарби замовила у харківчан.
У них теж дуже цікава історія виробництва самого, вони теж там тікали, переносили це. Вони мені безкоштовно надіслали зразки для тесту. І мені так сподобалось.
З ліжком допомогли волонтери з Чернігова, розповідає Юля. Після фарбування стін на черзі підлога, ремонт і осучаснення старих меблів, що є в наявності. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам.